And I really wonder why I fool myself again and again. 'Cause I sit here crying when you're out with someone else. And I want you here with me when it's three A M. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care for you. I love it here, and I'll be waiting for you. I will get through till you love me too. I know you said you wanna go, later you wanna go.
Всім привіт! Ми приїхали на північ Італії в невеличке місто Stenico. Воно знаходиться біля великого міста Тренто. У нас сьогодні день хайкінгу і завтра також. Сьогодні більш-менш легкий день, тому що це перший день нашої поїздки. Ми вибрали щось полегше, ніж <laughs> якась неймовірна, недосягаюча гора. Тому зараз ми підіймаємось на одну з досить красивих краєвидів в Stenico в цьому муніципалітеті, а завтра ми плануємо поїхати до більш гарних і великих краєвидів саме в Доломітових Альпах. І <laughs> я вже показую як італійка. Ну і зараз ми підіймаємось на Арку ді Фрапорте. Це е, знаходиться на горі в цьому муніципалітеті Stenico. Це як одна із е, найтуристичніших е, локацій. Це, як виявилось, не дуже легко, бо для цього потрібна не абияка фізична підготовка. І взагалі-то гори, хайкінг – це спорт окремий. Тому потихеньку ми прямуємо наверх. Коли вже дійдемо вгору, я покажу надзвичайні види, які будуть в нас саме на вершині гори.
Що там по спорту?
Все дуже гарно. У мене є карта.
Залізли то куди наверх. Що тобі нравиться?
Дуже. Тут дуже е, свіже повітря і завдяки цьому якось легко почувається організм. Так, ми зараз підіймаємось сюди. Arca di Fraporte. Що е, найцікавіше, на цьому знаку е, показано, що йти до цієї вершини десь приблизно півгодини, і це якби то дуже легко, але ні, не легко. Сьогодні зранку нам адміністраторка готелю сказала, що а, сьогодні краще не йти туди, куди ми планували раніше, бо а, їхати туди десь три-чотири години. Ми тупо досить пізно встали, і це краще не робити, бо туди важко їхати по серпантинах і взагалі-то це тяжко. О, ми знайшли місце, де можна святкувати дні народження.
Тут фільм, тут як пещерні люди. Да, тут и плита есть, тут если что, выжить можно.
О, так, та, це зона для барбекю або для готовки і життя.
И решеточка тут можно кролика буде. А тут така як будто.
Тому сьогодні нам порекомендували тут по місцевості спочатку зорієнтуватися і походити по місцевим так званим найтуристичнішим місцям. Завтра вже, коли ми більш-менш прокинемось раніше, ми зможемо завтра поїхати на ці вже Доломітові Альпи. Ну і з тридцяти хвилин ми пройшли дві досить успішно. Ми живі, здорові, хоча я не впевнена, але десь так.
Коротше, ми дійшли до арки. Ось вона. Ось це ось арка. І все. Ми думали, що тут е, більш щось е, кардинальне, красиве, але ну, це теж непогано. Арка як арка. Вже нічим не здивуєш нас. Приїхали туристи, понаїхали. Я кожну локацію буду ставити в описі під відео, щоб ви могли повторити цей маршрут і мій рейтинг з топових локацій на півночі Італії. Ось така от арка, до якої ми йшли. О, ось таке, це не пам'ятаю, sorry, як буде на українській, е, ущелье. Ущелье. Відсюди витікає водоспад. І він тече з гори. Ось така ось краса. Дуже гарна. І ось тут вогнище е, люди запалюють. Навіть є решітка для шашлику, грилю. Ось так ось красиво. Все, ми вже спускаємося з першої локації і йдемо на другу. Друга – це водоспад Ponte Rio Naturale з річкою і водоспадом. Як тобі перша локація?
Ти як п'яна.
Не прилетить до тебе.
Дібралися до води, бо вже всю випили. І ось таким гарним видом. Тут навіть каштанове дерево є. Коротше, їмо. Не витримали. Декілька годин і вже... Хоча ми поснідали о дев'ятій десь. Приблизно.
В дев'ять вже закінчено.
Угу. Зараз перекусимо і їдемо далі. Все, ми вже вийшли з цієї місцевої зони і йдемо до машини і їдемо у парк, там, де водоспад і водосховище якесь, типу річка, типу якась. Ми приїхали на озеро, їхали десь приблизно п'ятдесят хвилин, і воно того вартувало. Зараз. Дуже гарно. Дуже. Ми приїхали на найбільше озеро в Італії – Garda. Ось така от краса.
Коротше, ми прийшли, а тут далі був пляж на цьому ж озері. І тут ходять утки і живуть.
Вудки. Вуточки.
Уточки. Що ви? Що ви скажете? І тут дуже гарно. Навіть люди купаються. Гарно. <laughs> Що ти скажеш?
П'ять із п'яти.
Десять з десяти. Ну, дуже гарно. Тобі не подобається?
Та ну таке, ну типа п'ять із п'яти.
Не знаю, мені дуже подобається. Дуже класно. Сидим, насолоджуємося видами, краєвидами. Дуже красиво. І Женя фотографує уточок.
Соня і вуточка.
Вона погладити, та погладити, погладити. Ні, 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 погладити. Погладити. Можна? Нельзя. Ну, їсти хочеш, їсти хочеш. Що ти булочка? Може, дамо їй хліба з машини?
Ні.
Ні?
Ні.
Вона голодна. Не обіжай. Все. До тебе йде. Все. Вона...
Як же тут гарно. Оливки. Як і в Іспанії, нічого нового. Місто називається Torbole, де ми зараз. Ну що, йдемо брати морозиво і гуляти. Чисто йдемо по італійській вулиці типовій.
А що мені?
Ми взяли морозиво і зараз йдемо десь, десь посидимо і поїмо. Я взяла собі е, фісташкове з ваніллю, а, молочне, чисто із молока, без, е, без нічого. І а, нутелла. І я так зрозуміла, це пломбір і нутелла. Три шарика. М-м. Морозиво в Італії найсмачніше. Не побоюсь цього слова. Найсмачніше. Ну все, ми нагулялися і їдемо далі в наше містечко. Будемо вечеряти там десь біля нашого готелю. Коротше, ми прийшли у заклад місцевий і будемо тестувати зараз апероль італійський, піцу і якийсь салат з рибою. Тестую зараз на камеру. Смачний. <laughs> Італійський апероль. У мене все. У мене салат з рибою, а у Жені а, піца з салямі і томатами і луком. Так?
З перцем.
З перцем.
Чилі.
Чилі. У мене салатик.
В Італії.
М-м-м. Все, будемо їсти.